Друзі, вітаю вас на каналі Navimigrant. Сьогодні ми будемо говорити про кредит 2%, який вже закінчується. Уже залишаються останні фундуші, останні фінансування зі сторони польської влади. Тому буде важлива інформація. І відразу вам скажу, що останній термін на подачу документів на кредит 2% в цьому році – це 15 грудня. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться на наш інстаграм і YouTube канал і давайте поїхали. Як подає нам Bank Gospodarstwa Krajowego, до 17 листопада було підписано 37 тисяч договорів із польськими банками і вже був наданий кредит 2%. Середня вартість нерухомості при такому кредиті складає близько 350 тисяч злотих. І це все беруть і поляки, і українці. І як ви, напевно, знаєте, цей фундуш, він не є unlimited, так, він є лімітований. І в загальному передбачається, що отримає дофінансування близько 50 тисяч заявників. І як ви можете зрозуміти, 37 тисяч вже отримало, і дофінансування воно з'єднується і за 2023, і за 2024 рік. І по останнім статистикам вже було видано на 677 мільйонів злотих таких кредитів. А сумарна кількість фінансування, яке дається, це 941 мільйон. Тобто зовсім скоро це дофінансування закінчиться, і наступні внески просто будуть відхилятися. І Bank Gospodarstwa Krajowego повідомив до усіх банків, що до січня місяця вони зобов'язані подати інформацію щодо усіх внесків, які вплинули до них на рахунок кредиту 2% до кінця цього року. І як ви знаєте, сам внесок він верифікується в банку приблизно 2 тижні. Тому останній термін, так, коли ви можете подати ці внески до банку, це, як я і говорив, 15 грудня. І якщо ви хочете ще, як говорять поляки, залапати за цей кредит, звичайно, не робіть поспішних висновків, то до 15 грудня вам потрібно цей внесок подати. Також варто відмітити, що від 29 листопада до цих кредитів приєднується банк Santander, де є також дуже круті і вигідні умови. Якщо встигнете скласти там внесок і вже маєте вибрану нерухомість, то також можете отримати дофінансування саме в цьому банку. І вже зараз в цій програмі, якщо я не помиляюсь, бере участь більше 15 банків. Але якщо ви ще не отримали кредит і ще не впевнені або не встигаєте його отримати зараз, можете не засмучуватись. Є також і приємні новини. Як ви, напевно, знаєте, ще приблизно 2 тижні в Польщі буде попередня влада, так, ПІС, а після цього, скоріше за все, більшість у парламенті буде формувати саме коаліція обивательська. І як вони і обіцяли, у них є 100 конкретів, так, їхня політична програма, яка передбачає кредит під 0%. І, можливо, в наступному році від березня місяця ми будемо мати можливість отримувати вже не кредит 2%, а кредит 0%.
На мою думку, я аналізував цю програму, вона набагато корисніша як і для держави, так і для її користувачів, ніж кредит 2%, який зробив ажіотаж на ринку, і ціни на нерухомість дуже виросли. На цьому зараз дуже заробляють девелопери, і всі хочуть взяти будь-яку квартиру, там, не знаю, з виглядом на сміття, але свою квартиру взяти і за кредит 2%. Я думаю, що цей такий памп закінчиться в наступному році, і тоді, якщо буде прийнятий цей проект, то ми зможемо взяти кредит під 0%. Тому ось така інформація, надіюся, що вона була корисна. Ви також, будь ласка, напишіть в коментарях, чи ви користувалися з кредиту 2% або ж чи плануєте подавати цей внесок. А вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.